Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі! Як ви вже зрозуміли, сьогодні покажу вам рецепт бограчу. Хочу з вами поділитися своїм рецептом бограчу, але існує така думка в чоловіків, що жінки бограч не вміють готувати. Тому хочу спростувати це і показати, що жінки також вміють готувати добрий, смачний наваристий бограч. І моє улюблене «Пошли сме». Бограч я починаю варити з зажарки. До зажарки там входить сало порізане, і я топлю його на шкварки. Треба файно натопити масті, як у нас кажуть на Закарпатті, щоб були такі сухенькі шкварочки. Тож, коли шкварки добре підсушилися, я виймаю їх в окрему миску. Такі шкварки я часто додаю до омлету, або просто перемолюю їх і посипаю сіллю і часником. І буде така намазка на хліб. Потім до цього жиру додаю 3 великі цибулі. Добре перемішую і нехай смажиться десь пару хвилин. Огник потрібно держати невеликий, щоб цибуля не згоріла. Коли цибуля добре просмажилася, додаю туди моркву. Потрібно часто мішати, щоб знизу не підгорало. Так як мені не дуже подобається говядина, то я використала до бограчу лише свинину. Тут я додала кілограм ребер. Ви можете використати і говядину, і свинину, якби зміксувати.
Ще додала м'ясо з задньої частини ноги. У нас це то називає на Закарпаттю м'ясо з шовдаря. Добре все розмішати і лишити на десь 5 минут, 7 потушити ще сяк усьо. Коли м'ясо добре просмажилося і поміняло колір, додаю туди консервовані помідори без шкірки. Зі спецій я додаю чилі, паприку червону солодку і перець. Ще додала там спеції для гуляшу. Як апетитно вже виглядає це м'ясо! Просмажилося ще воно 5 хвилин, і я туди наливаю води, закриваю кришку і залишаю томитися десь на 1,5 години.
Покажу вам, як бограчик кипить, але ж правда гарно. Коли м'ясо буде готове, висипаю туди картошку, порізану навелико, і болгарський перець. Так як бограч повинен бути остренький, додаю туди 3 перці чилі. Доливаю до бограчу літр води і залишаю все тушитися відкритим на 40 хвилин. Ось як гарно все томиться, дуже апетитно виглядає. Коли бограч уже звариться, додаю туди надрібно нарізану петрушку. І так нехай ще покипить 5 хвилин, щоб петрушка дала свої аромати. Мій бограч варився до 4 годин. Він вийшов наваристий, ароматний, остренький, дуже-дуже смачний. Багато на відео я не розмовляла, тому що деколи слова були зайві. Хотіла вам просто передати цю атмосферу готування на вогні. А бограч вийшов дійсно наваристий, ароматний і такий пікантний. Всім дякую!